Завжди краще давати, ніж отримувати. Справді? Так. дідько. Чому ти так кажеш? Бо треба давати здачі. Інакше. Інакше що? Інакше по тобі всі топтатимуться. Розумієш? Це правило. Я в дитинстві на неприємності не наривався, але зрозумів. Є люди, які братимуть і братимуть, доки від тебе нічого не залишиться. Колись я через це злився, бо нічого не міг вдіяти. Розумієш? Я почувався слабким. Розумієш? Пам'ятаю, як взяв лезо з бритвою у ванні, пішов до гойдалки в кінці вулиці, сів на неї і подумав. Я покінчу з собою. З мене досить. А мене були вдома, били в школі, але я не зміг цього зробити. Поминула думка, слабкий недоробок, ти навіть убити себе не можеш. А далі я подумав, це я не хочу вмирати, чи просто боюся себе порізати. Тож я взяв лезо і порізав собі руку. Такі справи.